Як дістати сміття звідти? Знову ж таки, в цій коробочці, крім того, що є а, наклейки, е, ці серветки, можуть бути ще й стікери. Буває таке, що стікерів немає. От тут от хлопці собирають. Він навіть і клеїться отак ось. От залишаються оці у вас. Як правило, є таке, що там або тільки такі пряменькі йдуть. От зараз я знайду. Але і тут і так, і так, і тут. Ці просто більше, тут більша площа є. Але от візьмемо ці, що і тут, і так і є. Для чого оці прямі? Зверніть увагу, якої вони довжини. По суті, ця довжина розрахована на майже будь-який смартфон. Можливо, там якісь дуже великі і не помістяться. І з цієї сторони, і з цієї сторони воно достає до центру. Візьмемо спеціально зараз сюди щось заліпимо. Лупа нам допоможе. Користуйтесь Head and Shoulders. Так. Раз. Якщо ви бачите, що під час того, як ви клеїте, у вас з'явилось якесь сміття, отут дуже гарно видно, прям виділяється. Ні в якому разі, ні в якому разі не притискайте. Легенько зітріть оці всі сміт-, оці всі брудинки, що є в нас отут на поверхні. Ні в якому разі не намагайтесь його загладити якось. По-перше, це не допоможе. Е, клейка речовина просто прожметься, і воно, це сміття, заліпиться просто максимально на скло. І тоді, коли ви його будете знімати, воно вже не віддереться. І все, воно приліпиться до скла. І тим більше буде отакий от невеличкий ореольчик, в якому буде оця смітинка. Нічого страшного. От так і візьмемо. У нас є сміття. У нас є знову цей стікер. От краще е, для е, витягування краще, краще використовувати е, оцей. Бо по факту це не стікер, хоча не можна використовувати. Це взагалі, можливо, комусь буде простіше. По факту це петлі, це петлі для поклейки скла, це для новеньких. Кому буде так простіше, але можна використовувати, щоб діставати. Це отакі петлі. Воно клеїться отак от. Але скло е, береться ще з оцею подкладкою. Ви просто прикладаєте його, клеїте ці петлі, потім отаким чином воно виходить.
Потім це скло, яке приклеєне до петлі, воно просто відкидається і отак от лежить. Ви його знімаєте, оцю поклейку, ну, е, клейку, клейкий низ, або оце, хоча це незручно, по факту раніше так користувалися, ну, не знаю. Оце, власне, для цього вони. Але їх ми можемо використовувати для того, щоб дістати.
шістсот сімдесят.
От, я хочу привести приклад на оцьому.
сімдесят.
Воно також дістає сюди.
сімдесят сім.
У нас є чітко видно отут от сміття збоку. Як його дістати? Та так, і, так само, як і клеїли. Просто знімаємо. Завжди за один кутик. І не спішимо його, бо якщо отако поспішите і перегнете його, тоді може тріснути. Хоча це скло доволі таки міцне, от воно витримує великий, великий кут. Ми бачимо, де у нас сміття. Приложили, пригладили його трішки. Обов'язково тут натиснути, щоб те сміття пристало у нас. І, і витягуємо. Раз. Тут на стікері оця смітина. Бачимо, що тут ще є. Приклеїли. Дістали. Приклеїли. Дістали. Можна таким чином, але це не зовсім ефективно, бо ми нові наносимо. Якщо вже в нас вийшло зняти якимось чином, ми можемо запам'ятати, де те сміття, але не перевертайте його. От, тут видно чітко, де це, де ця, де це сміття.
Два.
І от воно знялося, ця волосина.
Есть, есть картинка.
Просто знялася. А якби ми його попробували загладити, не знялося б. Від, відложуємо це все. Беремо ту ж саму серветку, вона так само лежить на столі, але на чистому.
Ой, Катруся.
І так само воно далі продовжує робити свою роботу гідно. Все, нормально. Приложили, відпустили, і воно собі саме пішло.
И четыреста.
Знову бульбашки зробимо. Зрозуміло, що, ну, хочу внести ремарку, якщо ви дійсно сильно багато насмітили, ну, дрібного дуже багато, ну, витягнути його буде нереально майже.
Катруся,
Типу, там все одно, можливо, навіть буде помітно, бо це доведеться дуже довго з ним гратись. Ви починаєте нервувати, ви починаєте думати, що вже і так задовго,
завтра знаю, да? Я так думаю,
І, можливо, не вийде. Тому просто пораджу вам, чисто з свого досвіду, якщо є отакі дрібненькі сліди, де щось там є, якась ну прям геть дрібненька така мусорина, просто загладьте його, якщо вже так вийшло. Просто загладьте і все. І не обов'язково про то казати клієнту, що там щось є. Він інколи навіть його і не помічає, таке щось дрібне. Помічаєте його тільки ви. От і все.
Добре, Катюша, пішла я.
Тут, ось тут, здається, є сміття. Беремо цей же самий стікер. Так само це може спрацювати. Відклеюємо і просто сюди закладаємо. Ну от, бачите? Оце місце, де не клеїлось, воно приклеюється. Все. Оцими можемо діставати. Саме кру... Саме класне, коли у вас сміття тільки на оцих якихось ділянках. Так стається, можете взагалі не переживати. В чому прикол? Із-за чого в мене не вийшло зняти його нормально, припідняти, а воно повністю знялось. Бо сміття було по центрі. Якщо воно в нижніх або верхніх кутах, ви можете просто припідняти отак, от, от таким чином. І просто дістати. Воно майже доходить до самої середини смартфона. Дістати і все, і назад відпустити. Тут так само, дістати і відпустити. Але якщо сміття вийшло десь отут в центрі, так, буде складніше, доведеться тоді його припіднімати і знімати. Якщо у вас вийде, можете використовувати оцей тоненький стікер, можна все одно пробувати. Головне не загладити це сміття, бо воно просто залипне і все. Зняли отак отут, відняли і спробували туди цей стікер встромити і просто дістати. От так ми дістаємо сміття, по суті.
Олівці, що мені це?